Ось результат мого сьогоднішнього дня. Сьогодні я займалася розсадкою, пікіруванням своїх сіянців та сіяла нові другі насіння друге. Зараз покажу, що саме я, які квіти я сьогодні розсадила. Оце аквілегію зараз показую. Багатенько вийшло стаканчиків, це двохсотграмові. То ромашка. Зараз покажу, що я попікірувала, а потім розповім, що я садила, висіяла які сімена. От порозсаджувала тут пенісетума чотири кущики, пеларгонія, резинум, тут ось анациклюса вісім кущиків. Це ось четверо церциса канадського. Це таке деревце гарно квітуюче. А посіяла ось що. Ось я попідставляла, де були пакетики з насінням. Перший ось дзвоник карпатський, він уже у мене є. Ну, раніше посіяний, він витягся весь, може, це цього разу краще вийде. Це таки день добавився. Можливо, вже із цього посіву будуть кращі сходи. От рядом іще сапонарія, теж так само вона у мене є, витяглася. Сподіваюсь, що ця буде краща. То сальвія. Це ось пішов синій бровалія американська. Це однорічна квітка, вперше я її буду пробувати вирощувати. Тоді ось тут далі це посіяла молюцела, теж однорічник. Далі подорожник пурпуровий, дуже дрібне насіннячко, поверхнево сіяла. Алісум білий, потім ось лімнантис, шавлія мускатна, ось які хороші такі.
Стаканчики з кришечками. Так воно накриється і буде йому хорошо. От як в нагоді становляться різні підручні ємності. Це ось другий такий стаканчик, це пшениця чорна. Це ось у такій широченькій риночці гайлардія. Ну, не все я висіяла, що збиралася, бо не хватило вже мені стаканчиків, та й землі теж, якраз скільки насіяла, скільки її використала. Та ще у нас вимкнули світло, і вже воно ж вечерює, і я поспішаю, щоб швидше його все по містам порозставляти. Ну, опять же, буду його ставити все на підвіконня. Досвідку я в цьому році, році не використовую. Перевіряю, як воно само буде рости. Сподіваюсь, що виросте і все з ним буде добре. Ну, от і все. Все, я молодець. Всім до побачення.